Ну, спочатку треба дітей тих відправити на війну, а потім вже 18 років. Тому що в нас є багато хто виступає по телевізору, кричать, а вони ще призовного віку, а тільки кричать, а самі не йдуть. І діти депутатів хай йдуть, а тоді вже і підемо і всі решта.
Я, наприклад, проти, щоб 18-річних мобілізовували. Ну і думаю, що це якось неправильно з їхньої сторони, нечесно такі умови ставити, ну, нам.
Зеленський правильно робить, що він не хоче підписати такий указ і не видати такий указ, щоб мобілізовували наших маленьких дітей на війну.
От на вашу думку, чому партнери маніпулюють саме цим?
Ну так, бо вже нічого не залишилося. <laughs> Вже ніяких не лишилося у них. Напевно, вже беруться за дітей.
А чи ви ще сподіваєтесь на допомогу від партнерів? Чи є якась надія, що саме вони нам допоможуть закінчити війну?
Мусимо надіятися на них. Мусимо надіятися на них, бо більше нема на кого надіятися. На Захід надіємося, на Європу, на Америку надіємося, що вони допоможуть.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.